Всім привіт! Сьогодні 10 вересня. Зараз хочу коротенько зазняти сорта, які найпізніше достигають на моїй ділянці, з ранньосереднім та середнім терміном достигання. На сьогодні вони вже майже всі повністю стиглі. Розпочнемо огляд з гібридної форми Аніта селекції писанки. Ось я одну ягідку розрізав. Як можете бачити, кісточка вже коричневого кольору. Отже, на сьогодні вона вже повністю стигла. Це перед вами два чотирьохрічних кущика. Ось один. І поруч іще один. Тут він в переміжку з пам'яті Смольникова. Що можна сказати про цю гібридну форму? Видає вона всі ось такі гронки в районі кілограму. В смаку в неї присутній легенький мускатик з відтінком груші. Ягода від 12 і, мабуть, ось такі трапляються грам до 18 ягідки. Чомусь не набрала вона в цьому році свій колір, вона повинна бути більш рожевого кольору, мабуть, це через спеку. Лоза на ній визріває дуже гарно, вже визріла до верхнього дроту. Що ще можна додати? В минулому році вона достигла на кінець вересня. Закладав її, здається, 13 жовтня перед першим заморозком зрізав і закладав її на зимове зберігання, то вона безпроблемно долежала аж до середини лютого. Було зіпсовано тільки декілька ягідок. Тобто ця форма гарно підійде для зимового зберігання. Вона навіть в минулий проблематичний холодний рік дозріла перед початком осінніх заморозків. Ось така Аніта селекції писанки на сьогодні. Ось це перед вами сорт японської селекції під назвою Goldfinger. Потрапив він до мене як пересорт. Це повинна була бути гібридна форма Фаетон селекції писанки. Йому четвертий рік. Це перше його повне плодоношення.
В минулому році було декілька сигналок на ньому, але вони всі згоріли від сонця. Видає він по одній-дві гронки на пагін. Гронки невеликих розмірів, ось така, мабуть, найбільша. Тут грам 400-500 максимум. Ягодка теж невеличких розмірів, грам 6-10. Але дуже приємний в нього насичений смак. Мені він нагадує смак лимонаду крем-сода. Покупець його не дуже хоче купляти через те, що ягода мілка, але коли пробує його на смак, то відразу і купує. Ось такий сорт Goldfinger. Ось це брат Goldfinger Manicure Finger. Це найпроблемніший сорт на моїй ділянці. Він одним із перших підхвачує грибкові захворювання. Дуже погано в нього визріває лоза, і його складно навантажити врожаєм, слаба врожайність в нього. Потрібно обов'язково залишати по дві плодових стрілки після обрізки. І ще й до цього всього в нього дуже сильно горить ягода на сонці. Як можете бачити, на тій площині всі гронки з підгорівшою ягодкою, а деякі навіть повністю згоріли. І це при тому всьому, що та сторона знаходиться з східної сторони, тобто на неї попадає сонце тільки в ранкові часи. Як на мене, то цей сорт на сьогоднішній час не конкурентно спроможний, і тому я прийняв рішення його перещепити в наступному році. Ягодка в нього невеличка, десь від 8 до 12 грамів. Приємного гармонійного смаку. Ось це перед вами також сорт японської селекції Сані Дольче. Це молоденький кущик, його перше повне плодоношення. Як можете бачити, в нього невеличка ягідка, але вона дуже приємного гармонійного смаку. Мені її смак нагадує рожеву черешню.
Видає вона по одній-дві гронці на пагін. Гронки ось таких невеличких розмірів. Тут вона в переміжку з кишмишом каскою. З недоліків це те, що вона, так як і інші сорти японської селекції, горить на сонці. Та ще в неї дуже ламкі пагони. Не підходить їй шпалера зі звисаючим приростом, тому що коли зверху загинаєш пагон, то він буває переломується. А так то мені подобається цей сорт. І поки що він залишається на моїй ділянці. Далі це вже пішов кущик пам'яті Смольникова. В минулому році я його дуже перехвалив. То в цьому році він вже трішки здав свої позиції, так би мовити. Ягода в цьому році мілка, і на деяких гронах він дуже сильно підхватив оїдіум. Зараз покажу. Ось, якщо вам видно, то майже вся гребінишка вражена оїдіум. Не знаю, чи залишати ці грони, чи видалити. І ще плюс, я його в цьому році, мабуть, трішки перенавантажив. Порахував я скільки грон вчора. Їх аж 50 штук на кущ вийшло. Тобто тут десь під 40 кг врожаю. Не знаю, чи він витягне цей врожай. Поки ще передають тепло, то, мабуть, я ці грони не буду видаляти. Сподіваюсь, що він витягне весь врожай. Ось такий пам'яті Смольникова. Ось це перед вами минулорічне щеплення гібридної форми сиренєвої селекції Калугіна. Я не дуже впевнений, що це саме він. Мені здається, що це, скоріш за все, пересорт, тому що ось такого він кольору. Ну, на це я і очікував, тому що в мене всі білоягідні сорти набирають розовинку. Але здається мені, що це не він, тому що ягода такої більш водянистої консистенції. Заявлений він і на всіх оглядах я бачив, що консистенція ягоди повинна бути щільна, хрумка. І також в смаку в нього присутній мускат, а ніде таких характеристик вказаних я таких не бачив. Тому під сумнівом у мене, що це він. А в наступному році заплодоносить саджанець, трьохрічний кущик уже буде, то тоді вже зроблю точні висновки. 1 вересня. Зараз буду робити вибіркову зрізку ландиша загорульку. Це трьохрічний кущик, його перше плодоношення. Доволі непогано він запилився, як для цього проблематичного сезону. Трапляються ось такі, можна сказати, ідеальні грони. Тут за кілограм. Але також є і ось такі, які доволі погано запилені. В смаку у нього дуже приємний мускат, насичений такий. Правда, при їжі трішки відчувається шкірка. Дехто з виноградарів нарікає на те, що він може підтріскувати під час дощів. В мене в цьому сезоні зовсім я не помітив на ньому тріску. Покупцю він дуже подобається за свій смак та колір ягоди. Якщо бачите, вона такого, якщо камера передає, доволі гарного солом'яного кольору. Непогано на ньому визріває лоза. Вже майже до верхнього дроту визріла. І можна сказати, що він дуже сильно рослий. Ось такий ландиш на сьогодні. А ось це перед вами славнозвісний кишмиш казка. На мою суб'єктивну думку, це одна з найкращих гібридних форм, що вивів пан Калугін. На сьогодні вона вже повністю стигла. Це трьохрічний кущик. Видає він по одній-дві гронки на пагін. В смаку приємна гармонія. Ягода м'ясиста така, більш такої желейної консистенції. Зовсім немає в ній кісточок, навіть в більших ягодах. Ягода, правда, невеликих розмірів, мабуть, грам 7 найбільша ягідка. Ну, це тому, що ще немає запасу старої деревини на кущику, бачите, рукава зовсім тоненькі. Зовсім вона не тріщить. Здається, не підгорає на сонці, точно не пам'ятаю. Єдиний її недолік — це те, що дуже збита грона. Я двічі переріджував грону, прибрав десь відсотків 30 ягід, але, як можете бачити, вона все одно збита. Тому, мабуть, доведеться перебирати відсотків 50, а то й 60 ягід з грони. І тоді ягідка стане більших розмірів. Що ще можна додати? Дуже велика сила росту в неї, і при цьому в неї дуже гарно визріває лоза. В цьому ряду, де в мене ростуть ранньо-середні та середні сорти, в неї найкраще визріває лоза. Що ще можна додати? Деякі виноградарі також кажуть, що вона дуже непогано зберігається, якщо її закласти на зимове зберігання. Я також хотів її закладати в цьому році на зберігання, але, мабуть, що не вийде, тому що вона дуже рано достигла в цьому році. Ну, пару гронок положу, буде видно. Також хотів запропонувати вам, якщо комусь потрібно, саджанці. У мене їх невеличка кількість. Вкорінював я тільки ті сорти, які себе непогано показали в мене на ділянці. Ціна не важливо, яка форма чи сорт, буде однакова, 100 гривень за саджанець. Тому кому потрібні саджанці перевірених сортів та форм, пишіть у Viber або телефонуйте.